Ярослав, як ти думаєш, що може бути краще, ніж Skoda Octavia A7 в рестайлі?
Деня, дві Шкоди Octavia A7 в рестайлі.
І не поспориш. На даний автомобіль ми вже зняли сьогодні відеоогляд. Ви можете подивитись його на нашому YouTube каналі. Це у нас 2 літри, 17 тисяч цінник, 2018 рік. В дуже крутій комплектації і так далі. Можете подивитись. А сьогодні ми вам покажемо саме цей автомобіль. Більш бюджетний варіант, але від цього він не гірший. Даний автомобіль ми придбали в Бельгії. Він має 193 тисячі оригінального пробігу. Даний автомобіль обслуговувався на офіційному дилері, має повну історію обслуговування згідно регламенту на офіційному СТО «Шкода». Він номер у нас відкритий для будь-яких перевірок. Є куплений звіт на авторія повний. Можете самі переконатися і побачити, що пробіг на цьому автомобілі дуже легко виявити. Далі, по лакофарбовому покриттю ми покажемо пізніше, наприкінці відео, де що, але скажу одразу, це автомобіль без ДТП, він цілий абсолютно. Далі, 1,6 дизельний двигун, як я вже сказав, автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. По комплектації, давайте почнемо ззовні з того, що ми бачимо. У нас тут LED денні ходові вогні, у нас протитуманні фари з повторювачем поворотів. У нас ми бачимо радар. Це у нас радар для захисту від зіткнень, тобто хтось виїжджає на дорогу або виходить людина, автомобіль може сам зупинитися за потреби. Також ми тут з вами бачимо датчики світла та датчики дощу. Далі, ззовні з того, що ми бачимо, це ще повторювачі поворотів на дзеркалах. У нас є рейлінги на даху. До речі, про вікна на автомобілі. Автомобіль має всі оригінальні вікна, включаючи лобове, так, обов'язково.
Включаючи лобове. Будь здоров.
Кажу правду.
Фішечка Шкоди. От такий шкрібочок, оригінальний фірмовий Шкода, який постійно з вами. От для нього є таке штатне місце. Як бачите, даний автомобіль з системою AdBlue.
Колеса у нас самі звичайні, з оригінальними ковпаками. Виглядає це все діло доволі симпатично. Зрозуміло, що німецька якби практичність.
Єдиний дефект по кузову, хочемо от показати, це трошки подряпаний бампер. І от така тичка є на задньому крилі.
Так, автомобіль абсолютно цілий, повторюсь, і заради такого незначного дефекту його якби розбирати тут кожен для себе вирішує. Позаду ми бачимо парктроніки. У нас є задні парктроніки. У нас вже LED задні стоп-сигнали. Давайте відкриємо багажник. Один з головних плюсів Шкоди Октавії.
Заберу свої речі.
Багажничок. У нас тут можна відкидати сидіння одним рухом пальця. У нас під пакети гачки є. У нас отакий фонаричок. До речі, багато хто не знає, але його можна дістати. Ось так оце все діло виглядає.
Ставимо його назад, де він повинен бути. У нас ось ці ніші розбірні. Тобто, якщо воно вам треба, ви його поставили. Якщо воно вам не треба, вам треба щось велике помістити, зняли, будь ласка. Далі з цього боку також відкидання другої спинки, 12-вольтова розеточка, що, до речі, дуже приємно. Також гачки під пакети, також ось така штука. Шторочка на місці. Все як треба. Давайте перейдемо до салону. Покажемо вам стан салону, тому що даний автомобіль просто в якомусь, ну, дуже, дуже класному стані. Задній ряд. Ось так це все виглядає. Сидіння чистенькі, охайні, без дефектів. Маємо підлокотничок з підстаканничками. Все як треба. Ну і давайте перейдемо до переднього ряду і поговоримо про опції детальніше. Давайте запустимо автомобіль. Автомобіль у нас на автоматичній трансмісії, як ми вже казали. У нас тут є такі цікаві ніші. У нас, як ми бачимо, USB роз'єм. У нас є система старт-стоп. Ну, підлокотничок зрозуміло, що він регулюється вверх-вниз. Що у нас тут? Тут дуже багато всіляких опцій. Я сподіваюся, що я нічого не пропущу. Повний електропакет – це зрозуміло. Регулювання електрозеркал – це також зрозуміло. Дзеркала у нас з підігрівом. У нас є датчик світла, у нас туманки передні, задні, у нас є датчик дощу. У нас шкіряне кермо. Дуже, до речі, мені подобається ця шкіра як на дотик, так і по її якості. Вона дуже
Якісно.
зносостійка. Так, давайте одразу покажемо вам пробіг. Пробіг на даному автомобілі, як ми вже казали, 193 тисячі кілометрів. Це оригінальний підтверджений пробіг. Далі, по центральній консолі. Це у нас вже сучасна мультимедіа, в ній дуже багато всіляких опцій від керування автомобілем. Тобто, до прикладу, ось автомобіль нам каже, що інспекційний сервіс через 3400 кілометрів, що, до речі, непогано, ще можна трошки поїздити, як кажуть.
У нас різниця в кілометражу 1000 кілометрів. Там сервіс через 3 чи 4 тисячі, не пам'ятаю. І тут так само говорить, що через 3400 кілометрів потрібно заїжджати на інспекційний сервіс. Це сервіс, який робиться на пробігу біля 200 тисяч кілометрів. Це говорить про те, що великої різниці між 1.6 і 2.0 немає. Навіть комплект ГРМ, коли ви берете для заміни, то він одинаковий. Підходить що на 1.6, що на 2-літровий мотор. Єдиним таким немаловажливим фактом, який відрізняє ці мотори, це є об'єм циліндрів. Тобто там зрозуміло, що 2 літра, а тут 1.6. Якщо вам потрібно для траси, для більш такий динамічний автомобіль на дальні дистанції, то це потрібно брати 2 літра. Якщо ви їздите і по трасі, і більше по місту, такий смішаний режим, то можете сміло брати 1.6, вам цього буде вдосталь. Це так з практики.
Що у нас тут є? Звичайно, що радіо у нас цифрове, медіа. Можемо під'єднатись через Bluetooth телефоном або через USB, будь-який носій. Також у нас можна під'єднати Wi-Fi. Автомобіль у нас підтримує інтернет-з'єднання і можна під'єднатися через Wi-Fi. Це, до речі, дуже класна опція. Так, далі. Як я вже сказав, телефон можна під'єднати через Bluetooth, і він його буде розпізнавати саме як телефон. Далі навігація, сучасна вже, з доволі непоганою картографією, тобто ось Білопільський шлях 11. Далі вітаємо SmartLink. Можна під'єднатися через USB до телефону, і якщо у вас, до прикладу, там iPhone, то це Apple CarPlay, якщо у вас якийсь телефон на Android, це Android Auto. Також тут є MirrorLink. Буде дублюватись ваш телефон, тобто якісь повідомлення, які надходять вам на телефон, або всіляке інше, можна музику також з допомогою цього вмикати. Дуже зручно, ви телефон не чіпаєте, ви його поклали туди, і все. І ви їдете, у вас тут все відображається.
Google карти онлайн — це теж такий великий плюс.
Так, якщо вам не подобається заводська картографія, будь ласка, там Google Maps або ті сервіси, якими ви користуєтесь, вони прямо тут і будуть. І це робиться буквально за 30 секунд. Далі. Стан автомобіля, як ми вже казали. Що у нас є тут? У нас є індикатори тиску в шинах. У нас є, давайте подивимося, які у нас допоміжні системи. Front Assist, про який ми вже казали. Тобто автомобіль вміє сам зупинятись за потреби. Далі, кліматична установка. Можна перейти в меню її керування. Кліматична установка у нас двохзональна. У нас є система AirCare. Зараз вона почне очищувати наш салон. О, давайте відкриємо. Функція забезпечує оптимальне використання повітряного фільтру. У разі активації функції з повітря в салоні видаляється дрібний пил і рослинний пилок. Сучасний автомобіль, технології у нас уже.
Саме тому потрібно ставити завжди вугольний фільтр салону, і він очищає повітря від алергенів і всього іншого.
Так. Ну і два слова про наш центральний дисплей. Він достатньо інформативний. Вся інформація, яка вам треба, її туди можна відобразити. До прикладу, от фронтальний асистент, хочете, деактивуєте, будь ласка, він вимкнений. Краще їздити з ним. Корисна, корисна річ, я вам скажу. Далі параметри руху, автомобіль, тут про інспекції говорить. Ну, в принципі, тут, я думаю, всім все зрозуміло, всі все знають, що вся інформація сюди може спокійно виводитись.
Підкапотка.
Під капотом.
Я зараз підійду до людей. Вони там ходять по майданчику.
Угу.
А ви знімайте.
Давайте подивимось під капотом. У нас зараз двигун працює. Послухаємо, як він працює. Звісно, що тут у нас звичайна паличка, як кажуть. Ну, я вам скажу чесно, в цей автомобіль ви сюди лазити взагалі не будете, хіба що налити омивайки. Давайте подивимось під кришечку нашу пластикову. Як виглядає наш двигун. Ось так він виглядає. Чистенько. Ну, звісно, що якийсь пил є, ну, вибачте, автомобіль у нас бувший у використанні. Але тут ніяких дефектів немає. Все сухо, все добре, все супер. Раз ми вже під капотом, давайте одразу подивимось на наші гвинти. Гвинти у нас не чіпалися абсолютно. Ніякі, як і на капоті. Все абсолютно ціленьке. Жодних слідів демонтажу немає. Тут капот також. Все ціле абсолютно. Фари у нас оригінальні передні. 25 число, 4 місяць 2019 року. Ця фара все те ж саме. Ну і раз ми вже почали з вами говорити про якби цілісність автомобіля, давайте перейдемо до лакофарбового покриття. Наш товщиномір. Наш товщиномір. Покажемо, що він відкалібрований, що похибки у нас немає. 0 означає, що похибки немає, показання абсолютно вірні. Давайте перейдемо до фарби. 105, 111, 105, 125. Капот в оригінальній фарбі. Зараз намагатимемося одним дублем, щоб вам було все інформативно. 164, 170, 140, 140, 140. Дане крило трошки більше, десь близько 20-30 мікрон. Але слідів демонтажу немає. Чисто моя така підозра, що це була якась подряпинка або щось таке, або перелакували, або перефарбували. Але слідів якби шпаклівки або чогось такого немає, слідів ремонту ніяких немає. І знову ж я кажу, воно навіть без демонтажу. Але як є. 112, 114, 103, 113, 113, 103, давайте дах, 119, 111, 120, 107, 108, 104, 107. Внутрішня частина. Тут попасти важко. 77, 83, 80, 65. Абсолютно все поки що інше в оригінальній фарбі. 60, 64, 56. Також оригінальна фарба. 95, 100, 94, оригінальна. 120, 100, 111, 96, 95, 101. Також все в оригінальній фарбі, абсолютно цілесеньке. 100, 100, 112, 108, 110, внутрішня частина, 72, 73, 67. Ну і останні два елементи. 103, 108, 110. І тут всередині 65, 80, 76. Так, далі. Останнє крило. 145, 146, 170, 150, 150, 140. Ще внизу 135. Абсолютно ідентична ситуація з тим боком, без демонтажу елемент, але трошки вище. Моя підозра, що це просто перелаковано, або дуже гарно пофарбували тонким шаром. Ну, я нічого в цьому смертельного не бачу. Знову ж таки, елементи не знімались, вони абсолютно цілі і немає жодних яких слідів, взагалі немає жодних дефектів.
Я вже з вами. Людям цікаво Renault Clio, яку ми придбали за 6 тисяч. Все, закінчили.
По товщиноміру так.
Що хочемо сказати? Якщо вам потрібно їздити багато на дальні дистанції, то беріть двохлітровий дизель з класним набором опцій. Огляд цього автомобіля ви побачите по посиланню вверху або в описі. Якщо ви їздите менше, якщо у вас більше міських поїздок по місту, то рекомендуємо до придбання Skoda Octavia з мотором 1.6. Вона дешевше коштує, в класному стані, достатній набір опцій.
Весь підтверджений пробіг, який ми постійно перевіряємо. Ну, що ще сказати? Ласкаво просимо. Якщо вам не підходять ці два автомобілі, привеземо під замовлення, знайдемо будь-який автомобіль, достойний автомобіль на ваш бюджет. З вами «Автоімпорт». Звертайтесь.
Завжди раді.